Астрономи виявили повторюваний сплеск гамма-променів, не схожий ні на що, що ми коли-небудь бачили раніше. Відео. Космічний феномен GRB 250702b, що ми знаємо і що це означає для розуміння Всесвіту. В останні дні астрономічне співтовариство вирує від обговорення незвичайної події повторюваного гамма-сплеску, позначеного як GRB 250702b. Цей феномен, зафіксований телескопами НАСА, фермі і Einstein Probe, а потім підтверджений дуже великим телескопом ВЛТ і космічним телескопом Хаббл, кидає виклик нашому розумінню найпотужніших вибухів у Всесвіті. Я, як людина, яка присвятила роки вивченню космосу і спостерігав за багатьма дивовижними подіями, визнаю, що GRB 250702b – це щось особливе. Це не просто черговий сплеск гамма-променів, це космічна таємниця, яка може відкрити нову главу в астрофізиці. Що таке гамма-сплески і чому GRB 250702b такий незвичайний? Перш ніж зануритися в деталі, давайте згадаємо, що таке гамма-сплески, GRB. Це найпотужніші електромагнітні вибухи, відомі нам у Всесвіті. Вони випускають колосальну кількість енергії у вигляді гамма-променів, найбільш високоенергетичних фотонів в електромагнітному спектрі. По суті, це космічні постріли, які можуть бути видні на величезних відстанях. Більшість гамма-сплесків вважаються результатом загибелі масивних зірок. Коли зірка, у багато разів більша за наше Сонце, вичерпує своє ядерне паливо, вона руйнується під власною гравітацією, утворюючи чорну діру або нейтронну зірку. Цей процес супроводжується потужним вибухом наднової, який викидає величезну кількість енергії в навколишній простір. Деякі сплески гамма-променів також можуть виникнути внаслідок припливного руйнування, коли зірка занадто близько проходить до чорної діри і руйнується гравітаційними силами. Однак GRB 250702b відрізняється від усього, що ми бачили раніше. По-перше, він повторюється. Більшість вибухів гамма-променів – це поодинокі події, спричинені катастрофічною подією, яка більше не може повторитися. GRB 250702b ж, судячи з усього, вивергався кілька разів протягом доби. Це неймовірно незвично. По-друге, тривалість спалахів значно більше, ніж у більшості інших гамма-сплесків. Зазвичай вони тривають лише кілька секунд або хвилин, тоді як GRB 250702b тривав близько доби. І, нарешті, розташування цього гамма-сплеску виявилося позагалактичним, що вказує на його набагато більшу потужність. Таємнича природа GRB 250702b, можливі пояснення. Що ж може бути причиною такого незвичайного поведінки?
Астрономи висувають кілька гіпотез, але жодна з них поки не може повністю пояснити всі спостережувані характеристики GRB 250702b. Нестандартний колапс зірки. Можливо, ми спостерігаємо колапс зірки, який відбувається не так, як ми зазвичай думаємо. Можливо, зірка має якусь особливість, яка призводить до багаторазового вивільнення енергії. Однак, якщо це так, то це вимагатиме перегляду наших моделей колапсу зірок. Приливне руйнування з незвичайними умовами. Можливо, зірка руйнується під дією чорної діри, але умови в цьому процесі значно відрізняються від того, що ми зазвичай спостерігаємо. Наприклад, можливо, чорна діра має незвичайні властивості, або зірка має незвичайну структуру. Однак, щоб пояснити тривалість спалахів та інші характеристики GRB 250702b, знадобиться надзвичайно незвична ситуація. Невідомий процес. Можливо, ми спостерігаємо процес, який нам абсолютно невідомий. Це найбільш захоплююча, але й найбільш складна гіпотеза. Вона припускає, що наша поточна модель Всесвіту неповна, і існують процеси, які ми ще не розуміємо. Значення відкриття GRB 250702b для науки. Незалежно від того, що насправді викликає GRB 250702b, це відкриття має величезне значення для науки. По-перше, воно змушує нас переглянути наші моделі колапсу зірок і приливного руйнування. По-друге, воно може відкрити нову область астрофізики – вивчення повторюваних гамма-сплесків. По-третє, воно може привести до відкриття нових фізичних законів. Особисто я вважаю, що GRB 250702b – це лише верхівка айсберга. Можливо, у Всесвіті існує безліч подібних об'єктів, які ми просто ще не виявили. У міру розвитку технологій і будівництва нових телескопів ми будемо знаходити все більше і більше дивовижних явищ, які розширять наше розуміння Всесвіту. Мій особистий досвід і спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому спостерігав за іншим незвичайним сплеском гамма-променів. Це був відносно слабкий сплеск, але він відрізнявся тим, що його тривалість була значно більшою, ніж у більшості інших. Тоді я подумав, що це може бути ознакою якогось нового явища, але, на жаль, зібрати достатньо даних, щоб підтвердити цю гіпотезу, не вдалося. GRB 250702b нагадав мені про цей досвід і змусив задуматися про те, наскільки мало ми все ще знаємо про Всесвіт. Спостерігаючи за реакцією наукової спільноти на відкриття GRB 250702b, я вражений ентузіазмом і готовністю астрономів до нових відкриттів.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо безліч нових досліджень, присвячених цьому феномену. Що далі? Зараз астрономи активно спостерігають за місцем розташування GRB 250702b за допомогою найпотужніших телескопів у світі, включаючи космічний телескоп Джеймса Веба. Вони сподіваються отримати більше даних про його природу та з'ясувати, що викликає цей незвичайний сплеск гамма-променів. Зокрема, вони будуть шукати ознаки присутності чорної діри або нейтронної зірки, а також вивчати спектр випромінювання, щоб визначити хімічний склад навколишнього середовища. Вони також будуть шукати інші сплески гамма-променів, які можуть мати подібні характеристики. Укладення GRB 250702b – це захоплююче відкриття, яке кидає виклик нашому розумінню Всесвіту. Це нагадує нам про те, наскільки мало ми все ще знаємо, і про те, що космос сповнений сюрпризів. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо безліч нових досліджень, присвячених цьому феномену, і що вони приведуть до нових відкриттів, які розширять наше розуміння Всесвіту. Це дійсно захоплюючий час для астрономії.